Я хочу зараз підібрати малюку якийсь порядний одяг. Може, у нас буде вихід в світ, щоб вона прилічно виглядала. <laughs> Так, як завжди, <laughs> сім'ї алкоголіків. <laughs> Бо на тих своїх майданчиках шастає чортів чому. Ну, там інакше і не даш. А зараз ми все-таки вийдемо в місто. Ну і взагалі ще свята. Хотілося, щоб вона була гарна. Не знаю, що би на неї надіти. Може, той сарафанчик чи що. Або якесь платтячко з котами. Або, може, ось цими котами. Ось не знаю я. Оте, що велике. Ну, це небо тут під низ треба щось думати. А, це взагалі не то. Якісь шуби. О, або такі такі. Знаю, з собачками, мишками. Ну, то теж треба думати, що під нього вдягнути. Не. Кролі. Там малюка барахла мало стало, бо багато вже повіддавала недавно. Треба їй ще щось докупити. Що, і все? Тут в неї джинсики. Вона недавно в них якраз і гуляла своєю свиньою. О! Ось тут такі більш робочі. Оце, я думаю, буде дуже гарно. Такі має стильні штанці. Якийсь їй однотонний під то дам низ. Буде гарно. І щоб їй вибрати яку би курточку. Думаю, може навіть і пальто, там не холодно. Хоча ні, <laughs> пальто не пойдет, тому що у нас малюк. О, <laughs> глянь, таких дурнів має. Ой, оленів. Значить, у нас малюк, де воно? Ага, є. Під час зимових свят завжди ходять в ковпачку. Така традиція. Ну і ясно, що під пальто, ну, ковпачок якось глуповато буде, напевно. Ой, ще себе покажу, якщо зумію. Не дуже вмію знімати. Ну, я теж от принарядилася в новому светрику, ось такими тими жуткими розочками <laughs> кольє.
Ми хочемо піти в магазин «Акварель» в місті. Ось такий дуже гарний магазин, спеціалізований по всякому канцелярії, ну, там такі круті бренди. Є і картини, щоб малювати, всякі пластиліни, ну, будь-що, ручки, олівці, ну, що хочеш. І треба купити мені ватман. Ватман. Того що канікули ніби довгі, але нам дали завдання зробити проект різдвяні і новорічні традиції такої з країни. <laughs> Вгадайте, яка країна у нас буде? Франція. І я цього року хочу зробити от не просто якийсь такий маленький проєкт, як завжди, а от таке щось велике, от розмалювати його, можливо, навіть якось так поетапно показати, що там спочатку приходить Ніколя, ну, наш Миколай, да, аналог, а потім ялинка прикрашається, Пер Ноель, там робиться bûche de Noël, печеться качка, ну, от так, щоб було красиво. Потім навіть собі думаю, в кінці, напевно, намалюю Ейфелеву вежу, яка там запалюється в 12-й ночі, ну, от щось таке. І тому нам треба сходити. Ну, я ніби досить прилично виглядаю для себе. Ну, малюкам зараз я якось приведу в порядок і прогуляємося трошки. Ми так з малюком нагулялися, ай, навіть <laughs> у Макдональдс зайшли, отак, на всякий. То мало що, може, б вдома світла не було. Хоча нас зараз ці святкові дні світло не вимикається, нормально. Да, ватман купила, не забула. Ну і зараз покажу взагалі, в принципі, які в нас покупки, тільки не знаю, де б то пристроїтися. Ну, напевно, тут десь, <laughs> між кактусів. Ну, я взагалі думаю, що, напевно, пора якось мені <laughs> розширяти локацію, а то я постійно або в цьому свинярнику, <laughs> або на кухні. Ну, там ще деколи по коридору скачу. Я думаю, це не цікаво, треба якось інші локації задіювати. Ну, тут таке, тут як завжди. Це я перу. Ну, а де сушити? Думала, як завжди, то все поздавати, ну, то постіль, да, накидки. В прачечну, ну, не працює вона в ці дні, так що, ну, викручуюся, як вмію. Значить так. Що ми купили? Були ми в Акварелі. Дуже мені той магазин подобається, там зайдеш, не знаю, просто так не вийдеш. Але я себе взяла в руки і купила тільки саме-саме таке, що потрібне. Бо то, що я побачила, ну, хотіла купити, ну, не знаю, я подумаю. Ну, по крайній мірі, подивилася по інтернету, воно дешевше. Зараз розкажу, що. Але з потрібного папка. Малюкам додому з школи завдання дають в папках, треба папки мати, а вона свою вже розтріпала повністю.
І що ще? Ага, клей для пістолету мені потрібний. Ті бік ручки французькі, дуже гарно м'яко пишуть. Ну, малюк в школі пише тільки синіми, то є мені чорна. А ну, чек. І такі штуки мені і для неї. Я пишу записки, мені потрібно, а вони в школі мають такі спеціальні книжки для навчання і щось там читають, і потім мають щось якось писати на записках і клеїти там. Ну, я не знаю, що вони роблять, ну, одним словом, їм то потрібно. І ще в тій акварелі я побачила набір олівців. У мене ж тут больна тема, <laughs> у мене <laughs> третій раз на днях почну розмальовувати свою розмальовку, тут карту Парижу, бо дві запорола, третя приїхала. Ну і вже так підготувалася, купила нові олівці Марко 48 кольорів, негарно так м'яко малюють. А сьогодні я побачила від Марко 120 кольорів. Там рандом така ціна була, <laughs> що це нам під 2000, да? І ще якоїсь іншої фірми виробника, я не пам'ятаю, здається, теж Франція, ну воно щось біля 3000. Ну, олівці просто безподобні. Ну, не знаю. Не знаю. Не купила поки що. Хоча маю на них охоту. Зато, сюди то запхала, ми ще зайшли в книжковий магазин. Ой, там ми оторвались. Ой! Ну, дуже ми любимо книжки. І малюк, і я. І от ми сьогодні собі такий зробили подарунок. Значить так, перше що. Ну, попередників я показувала. Це четверта книга в тій серії. Зараз я попробую. Господи, шестою лампою дурою ношуся. Аж не вбитися. Вот вони. Три ті книжки. Першу я купила колись в Ашані. Дивовижні єгиптяни. От дуже цікаво. Це, ну, не така навчальна книжка, це просто розважальна. Розважальна, пізнавальна, прекрасно написана, прекрасний переклад, дуже весела. От що в них там робилося. Ну, я про неї розказувала. І ще там були римляни і вікінги. Ну, я тупанула, не купила, їх зразу потім за ними поїхала, тому що в нашому провінційному Ашані оцих книжок нема. І четверта книжка в цій серії «Відпадні греки». Ніде її не бачила, вже думала замовляти по інтернету і зайшли, як там, є літера, та? Є буква, вічно путаю магазин. І там вона була, я її купила. Ну, не знаю про що, але оці надзвичайно цікаві, так що я думаю, що це така сама. А тут для малюка нові комікси. Ну, ми комікси любимо. У нас колекція, що там тих коміксів. Я так зразу переключуся, може взагалі ми йшли за Зук, оцією маленькою відьмочкою Зук. Ну, я вже теж про неї там неодноразово розказувала, про ці комікси. Це сучасні французькі автори написали. Теж прекрасний переклад, навіть я говорила, що, гляньте, 22-й рік Дніпро, да? Дніпро 22-й рік, а віддрукована ця книга в Харкові. Отак от.
І дуже-дуже вона весела, красива, цікава. Мені подобається, там вони всі в кінці на персональному туалеті сидять. Ну, там маленька відьмочка з своїми друзями і говорить, що буде наступна книжка. І от вона є наступна, та от оранжева, восьма, да, восьма, але її щось не було в продажі, але ми знайшли інше. Йшли нові комікси, які мені от ніколи не зустрічалися. Оце теж якісь сучасні французькі автори. Я не знаю, чи то під мене, чи що. Ну, Франції у нас дуже багато. Оце про цього, не знаю, хто тут, кугутик, <laughs> чи хто то кугутик якийсь. От різні-різні, 4 ми взяли, більше не було. І теж, ну ніби там тексту не дуже багато, ну, є текст, звичайно, але просто одні ілюстрації що стоять, ну так не розверну. О, там, що в них там робиться от в курятнику, які в них там були пригоди. Ми з малюком то передивилися, в магазині навіть можна собі читати, і от вибрали ті 4 книжечки. І ще, оце з нового, ну, у кого дітки люблять комікси, оце теж рекомендую. Значить, от в неї теж всі 7 є, які на даний час ці Адель. Ну, я її не читала, ту Адель. Малюк дуже подобається йому. Читає її. Ну, текст хороший, гарний, просто, якщо чесно, мені не дуже подобаються ілюстрації. Ну, от порівняно із Зук, як на мене, вони програють. Ну, тут з'явилася нова Адель. Значить, екстра крута Адель «Один вечір з нянькою». Це не книжка. Ні, ну як книжка. Це книжка, але це вся книжка з іграми. Ото, що ми любимо. Ой, я навіть не знаю, як то там відкрити нормально. Ну, одним словом таке. Тут навіть які всякі от, лабіринти. Сфокусую. Ой, тут якась така штука цікава. Ну, одним словом, ви, здається, зрозуміли, що я хочу сказати. От, розгадувати загадки, шифри, ребуси. Ну, от ось така дурня. О, от щось там вирізати. Ой, кросворди. Ну, прелість. Ага, <laughs> добре, що побачила. Значить так, дамочки, лайфхак. Ну, думаю, може, всі до того додумалися. Ну, я сама до того додумалася. Значить, ну, завжди у таких от книжках в кінці є відповіді. І, ну, малюк таким не займається, не розуміє, що це не буде цікаво. Але все рівно, от деколи я раз її зловила на такій от якійсь одній книжці, зараз підглядає, що я роблю? Я моментально то все ліквідірую, я то все просто вирізаю. О, от у мене таке саме було, таке от її, о, колись ще давніше я її понавозила з Франції, от теж от прекрасне видання «Cherche trouve», шукай, знаходь. І тут в цій книжці треба запропонованих цих, ну, картинки понаходити, да?
Тут відмінності, при тому пишуть вони от для 6 років, є для 7 років, але досить складні, ну, що ми деколи тупимо. А от тут от для 7 років, ну оця от, чесно кажучи, досить складна, що деколи ми не можемо знайти відмінності, важко. Ну і, звичайно, в кінці є відповіді. О, що я понароблювала. Я все по цим, <laughs> ну, щоб не видирати сторінки, степлером позакривала, я її паскуду знаю, що вона мені таке не сотворила. О, а ця от книжка з лабіринтами. Теж така яскрава, гарна. А шкода, що в нас я не бачила перекладу цих книжок. Багато є французьких авторів, а цього не було. Красиві лабіринти такі, ну, і складні, і цікаві. А ото малює по крапочкам з'єднати. Теж є дещо простіше, хоча далеко не все просте. От, ну, зрозумілий принцип. Крапочки і по черзі з'єднуєш. Ого, як вона в мене просунулася вже далеко. Ось тут надійшла, от такий буде замок. От щось таке. От таке вона в мене розважається. Ну, це піраміда була просто. Ой, <laughs> який кактус падає. Так що оце по малюку, по її Аделі. А це по мені. <laughs> Я не знаю, нахрена я це купила. Одним словом, <clears throat> не могла пройти просто мимо. Я теж колись про ці книжки розказувала. Значить, це автор. Ой, я навіть не додивилася, а то не він, то якийсь інший автор, то якийсь Штефен Гумперт. О, і то інакший. Юрг Обріст. Ага, бо в мене є інакші. Ну, одним словом, ой! Я точно вб'юся. Оцей Юліан Прес, от вони ті всі книжки. Не втомлюється <clears throat> малювати, дура не втомлюється купувати. А розкажу про ті книжки, хто таке любить. Геніально. На що почалося? В того Юліана Преса був папа Ганс Юрген Прес. І, німець, в Німеччині жив. І він, ну десь, я не знаю, 50-ті чи які там роки, він був графік, художник-графік, і робив то, що в газетах на вихідний день він завжди от щось таке от малював, от таку от графіку, да? А чорно-біла обов'язково з дрібними деталями, ну хрен що побачиш. Маленький текст, щось сталося, ну якийсь злочин, хтось щось там розслідує, і треба зорієнтуватися, ну що ж воно там сталося, да? От що сталося. Ну, цікаво, но я ж то <laughs> не виходить. І десь не так давно його син, бо оцей Ганс Юрген Прес помер, його син, теж художник-графік, зібрав всі оці роботи свого папи із газет і випустив в двох книжках. А потім пішов далі. І Знов та лампа. І почав випускати, ну я не буду їх всіх брати, візьму першу. Свої такі самі книги. Тільки <clears throat> тут одна історія все привіт, а в нього є ціла та бригада, <laughs> ну, от вони, нишпорки. От вони. І тут уже не короткі такі загадки, а довгі, от цілим розділом. От тут що? От, операція «Золотий скіпетр». І от вона складається із дуже багатьох частин, і ти потрошки-потрошки лізеш, і от все із тими нишпорками розгадуєш. Тут що сталося, завжди хтось сказав, о, я знаю, що, от там, кого саме, на думку Каро, бракує. От і сиди, думай, кого. Ну, да, на наступній сторінці є відповідь. Ну, я не знаю. Я не можу сказати, що я вже, ну, зовсім якась бездар. Я ні чорта не бачу. Одна йде, коли мені здається, що я відповідь знаю, і при тому я навіть бачила правильну відповідь, але вона мені, ну, не здалася правильною. Ну, одним словом, туплю, я дуже рідко що вгадую. Ну, така, ну, з мене вдома всі ржуть. <laughs> Дорогий супруг говорить, що то, одним словом, якраз для мене, ну, не знаю. Але <clears throat> я все-таки вирішила і оці нові купити, що являються інших авторів. Не знаю, чиї то автори, ну не буду вже читати. А, ой, тут так зроблено, да, от так як тут. Ой, о, да, оці от штуки витягуються. Ну, просто такий от прикол. І тут от, оцей, да, і він витягується. Ну, зараз взагалі просто безподобні дизайни книг. Ой, красивезні, гарні. Так що, хто от любить таку дурню, хто от теж по детективам, по квестам, да, от рекомендую, дуже-дуже цікаво. О, <laughs> хе-хе, ще мені в очі впало. От ще малюк не доїв, <laughs> боїться. Це коли, ага, от вона. Коли ми їй замовили оцю от музичну скриньку з Гаррі Поттером, вона прийшла в такій маленькій коробочці, і ще в коробочці зробили такий сюрприз, ну, комплімент для дитини. Да? Дуже цікаво придумала, дуже гарно. Не знаю, звідки воно прийшло, по-моєму, Дніпро, з Дніпра. Ну, вони є у продажі, там і більші, і менші пачечки. Оце оригінал, да, Штати. І от вони таку пачечку з тими магічними бобами поставили до шкатулочки як подарунок. Ну, і вони ж, ну, є різні. Ну, тут, звісно, я прочитала, що тут з смаками все добре. Ну, є інші варіанти, де там <laughs> може бути і смак какашки, <laughs> ще щось, ще щось. Ну, а малюк не в курсі. І вона так по одному бере і все думає, що їй там попадеться. Ну, тим більше, що я ж казала, що у нас потероманія вдома, от, читаємо книжки, вона вже у нас, ну, книжок у нас, звісно, до хрена. От, три вона вже прочитала, зараз перейшла на четверту книжку. Тут от всі ті святкові дні ми дивимося фільм той, да, ну, багатосерійний. По-моєму, до третього долізли, ну, десь так.
Довго не витримуємо. Ну і в мене щось не виходить, я ще там <laughs> на середині фільму засинаю. Ну, таке. Але він мені теж дуже подобається. Свій час його прочитала, ну, в мене є ті книжки, але в мене ті книжки російськомовні, Росмен, цей, як то, типографія називалася, ну, наших ще не було, україномовних не було. От там теж, ну, да, я розумію, що зараз би їх не купувала, в той час було інакше. Дуже красиве видання, теж дуже гарний переклад, мені сподобалося. Ну, а позаяк малюк, ну, розуміє російську мову, але читати вона не потягне, то ми вже от для неї купуємо наші книжечки. Трошечки вони інакші, от там навіть по цьому, по імені сови. От то, що я читала, сова Гаррі називалася Букля, тут вона Едвіга, Хедвіга, ну, коротше, якась така от хрінь. О, все. Так, ладно, я тут на Гаррі Поттера перекинулася, заговорилася. Да. От наші сьогоднішні покупки, ну і там <laughs> ззаді мене лежить ватман. Чекає нашої творчості. А, ні-ні-ні, <laughs> то ще не все. У нас би вояж не був повний, якби ми ще не зайшли в П'єр Рошен за цукерками. <laughs> Своїх мало. Ну, я взагалі наші цукерки купую тільки там. Не знаю, щось мені інші не такі смачні, ну тільки рошенівські люблю. Із всього його шоколадного репертуару більше мені подобається Монблан. Вони різні-різні всякі, не знаю, скільки там видів. 6, може більше. Ну, не всі смачні. Але оці от фіолетові я люблю найбільше. Тут такий м'який, такий півмолочний шоколад, я би сказала, з горішками. Неймовірно смачно. Ну, здивувало мене, звичайно. Їх тут 12 штук. Поштучно купуєш. Ну, пожалуйста. 87, ну ладно, 90 гривень. От таке от. Не знаю, ну, звичайно, є і цукерки інакші. Але як по мені, то краще я куплю 12 штук отак, ніж 3 кілограма за 80 гривень, і потім не буду знати, що з ними робити. Ну, у мене такий вибір. Не знаю, кому там підходить, не підходить. А я якось так викручуюсь. Ну, смачні, дуже, дуже смачні. Так що наїм собі пару кілограм. <laughs> Знаєте, дамочки, у мене якийсь такий влог хаотичний виходить цього разу. Такий за 3 дня. <laughs> Все на кучу. І то я думаю, що оце тут зовсім не помішає. Значить, хочу показати, ну, можливо, хтось знає цю продукцію, я перший раз її побачила. Ми це купили ще 31 грудня. Ми 31 грудня ж нічого не готували, то все роблю 30-го. Ми пішли гуляти, там купили дещо, <laughs> в Макдональдсі пообідали, ну, як встигли. І ще зайшли в Ашан. І там Побачили отаке в'ялене качине філе. Написано сирокопчене, елітне. Що таке? Домашні, а ні, не домашні. Димні традиції. Хто їх робить, димні традиції? О, місто Київ. Ну, це в такому відділі продається, де крафтові продукти, ну, по типу фермерські, да? Такі незаводські. І у них є різні, є панчета, ну, то щось таке італійське, якесь сало з травами. Філе індички сирокопчене, яловичина і курятина. Ну, то все було, але мене найбільше цікавить качка. Що нам мене цікавить? Тому що ну, це я у Франції для себе і відкрила така от сирокопчена грудинка качки. Дуже мені сподобалося, там купую її. І минулого року, ну тут, от, на моїй Columbia Pictures, я готувала оце сирокопчену качину грудинку сама. Може це робити дуже-дуже просто. Вона, не пам'ятаю, скільки там, чи 3, чи скільки тижнів. Ні, спочатку 12 годин в солі грудинка стоїть, качки повністю покрита сіллю, потім натираються спеціями, загортаються в тканину і в холодильнику, по-моєму, 3 тижні вона має, ну, якось дійти до кондиції. І дуже-дуже смачно. Просто робиться, ну просто що довго, але дуже просто. А отут ми знайшли якесь оце в'ялене качине філе нашого виробництва. Я дуже хочу попробувати, яке воно. Тому що у нас зараз наближається вечір, а вечір то у нас в святкові дні, як то, <laughs> сезон бутербродів. Я зараз зроблю бутерброди із червоною рибкою, сиром, авокадо, туди-сюди, якусь поріжу ковбаску. Так, як я люблю. І хочу спробувати оту качку. Зараз відкрию, я скажу, що я про неї думаю. Так, <laughs> відкрила, попробувала. І що я вам про неї скажу, дамочки? Вона шикарна. Сиров'ялина, прекрасна. Ну, то як на мене, ну, бо то така кожного специфіка. Трошечки, якби було менш солено, ну просто чуть-чуть. Ну, тобто настільки чуть-чуть, що, в принципі, ну, нічого не псує. Які тут спеції, я не знаю, я не можу розібратися. Більше тут перцю. Може, свою грудинку, ну, ту, яку я купую у Франції, того виробника, вони в прованських травах, тільки прованські трави, перця нема. Хоча і в перці теж роблять, такі от, ну, грубо помеленим перцем її покривають, ну потім то стрясують. Незвичний смак, ну не такий, до якого я звикла, але дуже-дуже смачно. Тобто, салат, той от такий, як я робила навіть той маман, ну там багато є французьких салатів, де йде в'ялена качка. Ну, можна подивитися, нічого там такого нема надзвичайного.
Або просто на багет. Дуже, дуже смачно. Ну, да. От як воно там називається, та фірма. Димні традиції, Київ, ви молодці. Ой, ще при тому, о, гляньте, без сої. А куди ту сою, <laughs> холєра, можна було засунути в качку чи що, і годувати її. Ладно. Без сої, без ГМО, без підсилюючого смаку. Да, підсилювача смаку пишуть нема, але характерний такий смак качки дуже добрий. Без фосфатів, ой, <laughs> без карбонатів. Ну, не знаю, без чого там, ну смачно. От я буду таке купувати. Нам достойне. Я же, дамочки, <laughs> після тої качки вирішила похвалитися, який в мене розумний малюк. От я тупанула, бомбон зрозумів як. В неї є така книжка Livre de jeux, книжка ігор. А й тут для дітей всякі загадки. Якихось там мишей порахувати. А що тут ще? От такі от. Ого, я ж кросворд розгадала. Одним словом, різні гарні всякі і цікаві завдання. О, шифр розгадати, кросворди, от така загадка з тваринками. Ага, Le Château de Nombre. Цифровий замок. От, напевно, ці цифри якось сюди треба вставити, ну, щоб вони помістилися. Ну, факт того, що книжка оця, аналог тої Адель. Ну, трошечки, може, інакше, ну, але от така сама. О! Надо ж. І тут щось зробила. Ну, який в мене молодець. Ну, і вона, значить, то сиділа, що собі тут малювала, розгадувала тих мишей туди-сюди, різне всяке. Ну, а я, звичайно ж, <laughs> от, лабіринт, по своїй схемі взяла і задні сторінки з відповідями видерла. Ну, щоб не було соблазну. І малюк тут шастав-шастав по книжці і знайшов собі судоку. Ну, в принципі, я знаю, що таке судоку, де ж колись ніби і вирішувала. Вона до мене підповзла, що як робити. Я воно є. Одним словом, я тупанула. <laughs> Я настільки тупанула, що даже мені стидно в тому признатися. <clears throat> Ну, я розуміла, що цифри не мають повторюватися, але я щось думала тут. І я і так, і сяк підставляла, і туди, і сюди, ні чорта не виходило. Ну, малюк до першого, то отак от мають бути від 1 до 9, так, не повторюватися, так, так, сяк. І от умнічка взяла і вирішила. Хоча оця от Livre de jeux розрахована на 9 років. Ну, а в мене малюк осілів, ну, що якогось навіть намалювала динозавра. Так що отаке. <laughs> Я, виявляється, не по судоку, <laughs> я по качці. Йду, я зараз зроблю наші святкові бутерброди, ми тепер так вечеряємо. Ну, нам так подобається. І займусь чимось простіше. <laughs> Може, ті свої книжки детективи повирішую. Ну, а я вас люблю. Па-па!